Каліфорнійського грипу на Черкащині немає, поки що заспокоюють медики. Епідеміологічний поріг загальної захворюваності на гострі респіраторні захворювання також нижче минулорічного. Утім, це не заважає черкащанам масово панікувати. З аптек вже зникли протигрипові ліки та маски, а цитрусові та часник підскочили у ціні на тридцять відсотків. Утім, в області готові боротися із невідомою недугою. У лікарнях планують додати ліжок і навіть розпочати виробництво власної аскорбінової кислоти. Єдина проблема – лабораторій для швидкого діагностування хвороби і досі немає. Натомість препарат для лікування грипу А H один Н один під назвою «Таміфлю» Черкащина таки отримала у розмірі п'ять тисяч двісті шістдесят упаковок. Журналістка ВІККА Новин Євгенія Гнєушева у своєму спеціальному репортажі теж шукала ліки від грипу, а водночас і від масової паніки.
Грипу на Черкащині немає, а от панікерів скільки завгодно. Аптеки переповнені схвильованими клієнтами. Усі намагаються скупитись про запас.
Ви на всякий випадок закуповуєте, чи є у вас вже якісь підозри, підозри на грип?
Да.
На всякий випадок?
На всякий випадок.
А якщо потім не буде тим, хто дійсно хворіє, що тоді робити у цій ситуації?
Ну, я думаю, про це повинна безпокоїтись держава, тому що аптеки зараз всі пусті, немає масок, а це як перва, перший захист, я вважаю.
Такі запасливі черкащани, які зачасту ще й панікують, для аптекаря не дивина. Вона вже звикла тримати себе у руках.
Заспокоїти.
Спокойно, без паники, с улыбкой.
Угу. А щось рекомендуєте інше?
Я считаю, что нет смысла паниковать.
Ну, якщо немає тих засобів, що потрібно, якось рекомендуєте інше щось?
Стараемся выходить как-то из положения. Мы были не готовы к тому, что каждый будет покупать там по пятьдесят, по сто масок.
У вас немає паніки?
У меня нет, я доктор, у меня паники нет.
А, то ну заспокойте тоді всіх. Що робити?
Ну что, маски ходить, оксолиновую мазь применять противовирусную перед выходом э, на улицу или в общественные места, смазывать нос оксолиновой мазью. Я считаю, это самое такое на сегодняшний день первое.
На ринку лимони продають майже за мільйони, по чверть сотні за кіло.
А чому у вас лимони такі дорогі, скажіть?
Девушка, давайте без
Як вважаєте, дорогі лимони?
Конечно, ну що ви, це ж вообще три шістдесят, вот.
три шістдесят одна лимонка.
Одна лимона.
Я беру его на оптовом рынке по двадцать четыре, а продаю по двадцать пять рубль, чтобы ребенка прокормить. Вот, не верите, вот мои документы, что я инвалид. Вы
Мы в минус себе, потому что вчера люди все проклинали нас. Непонятно за что, непонятно про что.
Часник на ринку ще дорожче – по тридцять гривень за кілограм.
Там тридцять п'ять, а я тридцять на, на п'ять гривень дешевше.
Як лікувати черкащан від паніки та грипу на ранковій екстреній нараді вирішували обласні очільники. Керманичі впевнені, зараз не до жартів.
Ви давайте всі просніться і переходьте до серйозної роботи. Кожний керівник зараз після цього, цієї наради буде мати певне завдання – забезпечити своїх людей відповідними е, засобами, щоб не допустити е, розширення.
А ви чухаєте по тилиці, хихікаєте і думаєте, що е, це просто так минеться або пройде. По-перше, викиньте мобільні телефони і, е, знаєте, е, коли все хорошо, я дуже ін- інтелігентна і лояльна людина. Коли е, е, екстремальна ситуація, то е, е, я ні з ким не буду панькатись.
Підозра на каліфорнійський грип таки була зафіксована у тринадцятирічної дівчинки. На щастя, хвороба не підтвердилася.
На сьогоднішній день цей діагноз не підтверджується, ситуація керована, зрозуміла і, е, я думаю, ніяких ускладнень там не буде.
Та й загальний рівень захворюваності на грип у області нижчий за минулорічний.
За дев'ять місяців в області зареєстровано сто дев'яносто тисяч випадків захворювань на гострі респіраторні інфекції. І це на тринадцять відсотків менше, ніж за аналогічний період минулого року.
Ліки таки з'являться на прилавках аптек, запевняють фармацевти. Щоправда, коли і в якій кількості постачальники не повідомляють.
На все в них є єдина відповідь. В першу чергу ліки ці будуть поставлятися в райони, де сьогодні зафіксована пандемія. Це західний регіон.
Поки ж посадовці екстрено відшуковують гроші з резервного фонду про всякий випадок. І вже почали розповсюджувати областю попереджувальні листівки про загрозу грипу, планують відкрити і кілька гарячих телефонних ліній. Маски планують шити власноруч. Для цього є вісім тисяч метрів марлі. Поки ситуація стабілізується, лікарі ще раз радять усім черкащанам не панікувати, побільше пити гарячого чаю, вживати природні та штучні вітаміни та жити повноцінним життям. Щоправда, без масових гулянь. Якщо вам не вдалося купити маску та ліки у аптеці або цитрусові на ринку, лікуйтеся за допомогою ароматерапії та гарного настрою. Психологи впевнені, у кожної людини є внутрішні сили для лікування позитивними емоціями. Євгенія Гнівшева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.